Так. Качати колеса посідали. Вчора, чи то ненька, вчора відійдь. О! По довжині, ні? О, давай, крест! Дістав беушного шиферу. Ти що, ти може поки буде?
Да.
А треба ж ті цегли буде забрати від. Так.
Давай.
Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, привезли ми сьогодні трохи шиферу, трохи шутру, трохи цементу прихватили, трошки дощок. Дошки на наш верх, на наш міні-свинарничок. Була зима, було холодно. Була зима, було холодно і трошки будова, так скажемо, помалу рухалась. Ну, а тепер вже бачимо, залишилась тільки задня стінка. Батько вже її домуровує. Так, виходить, ось наші двері ось такі будуть. Ну, ще не дороблені, треба ось тут, виходить, під горою замуровувати, тому що поки все так, скажімо, чорнове. Тут вікно буде при вході таке ось. Зайдемо трошки всередину. Ось так буде виглядати з середини. 3 на 6. Тобто довжина 6, ширина 3 метри. Ось там вікно вже є. Так як я і обіцяв, буде воно, виходить, вмурованим. Воно не буде відкриватись, нема сенсу. Це для освітлення. Тут під горою буде йти монтажна піна. Воно вже встановлено, так скажемо. Ось тут вікно. Воно будуть йти ще, скажімо, рамки. Ці будуть відкриватись. Це і ось це напротив. Тобто ще немає, його якраз вже мурують. Ось так. Так що ось таке приміщення буде. День-два будемо накривати верх, обов'язково будемо знімати. Матеріал сьогодні закупили, шифер беушний піде. Головне, би не дирявий був, ціна гарна була, тому брали. Так що такі то справи, друзі. На рахунок наших свинок. Тут буде 10 на відгодівлі. Ми вже їх заказали, їм уже 2 тижні. Середина квітня будемо вже забирати, так що поспішаємо, тому що тут є ще трохи добрий кусок роботи. Треба метр від землі Поштикатурити всередині, як мінімум. Добре бажано би все поштикатурити. Ну, будемо бачити, чи будемо встигати. Ну, метр по-любому треба, щоб вони не обгризали. Верх буде йти в наклон в той бік, там, де батько мурує, там буде йти стьок. Тобто від сонця буде піднятий верх. Ну, це таке. Тому поспішаємо трохи, тому що вже піджимають числа. Зараз буде 10 свинок. Одну кормушку їм відразу заллєм, тобто такий жолобок буде йти попри цей бік, тобто з бетону, так як на фазенді досить сподобалось. Но вода буде вже йти, скажімо, каністри, буде ніпельна поїлка, і вони будуть завжди собі мати чисту воду. Ну, понятне діло, що будуть переводити марно, але зато буде завжди чиста вода. Так що таке то, друзі. Трошки поділився з вами тим, чим ми займаємось. Радий бачити вас на нашому каналі. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.